Вітаю! Доброго здоров'я всім у цей складний час випробувань. Я Малінська Ірина Геннадіївна, керівник великого в мирний час колективу. Тоді нас було 220 вихованців, ціла школа. Працюю за своєю авторською програмою. Маю дві вищі освіти. Перша – практичний психолог, викладач етики, естетики, світової художньої культури, керівник молодіжних театрів. Друга – хореограф, балетмейстер. І ще я художник-модельєр, конструктор. Отже, народний художній колектив, система Міністерства освіти та науки України, ансамбль народного танцю «Калиновий цвіт» Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради оголошує набір діточок Херсонської громади до лав колективу на дистанційні заняття. Так, на жаль, поки що дистанційні. А чим ми будемо займатися, спитаєте ви? Хореографія дистанційно? Увага! У моїй програмі занять перше – психологія плюс хореографія. Ми будемо грати в емоції, будемо намагатися відтворити емоції та стани в рухах. Друге – творчий розвиток, акторська майстерність. Будемо вчитися презентувати себе, навчимося бути впевненими та успішними. Третє – гарне, здорове тіло. На заняттях робитимемо вправи для розвитку суглобів та м'язів, на розвиток гнучкості, виворотності, координації. Будемо вчитися відчувати ритм, навчимося орієнтуватися у просторі. Також будемо робити партерну гімнастику, навчимося правильно дихати при фізичних навантаженнях. Четверте. Обов'язково будемо святкувати та записувати вітання зі святами нашим воїнам, вчителям, матусям та татусям. Будемо малювати та майструвати, читати вірші та загадувати бажання. П'яте. Багато чого дізнаємось про український фольклор, наші свята, національний одяг, про великих українців. Шосте. Вивчаємо основи хореографії, елементи сучасної, класичної та народної хореографії. Сьоме. Будемо брати участь в святкових заходах, конкурсах, флешмобах тощо. Минулого року ми з дітьми довели, що дистанційні заняття дають гарні результати. Ми вивчали рухи до танців дистанційно, а коли зустрілися, за 3 дні приготували концертну програму з 8 танців. Брали участь у фестивалях, конкурсах та перемагали. Кажуть, займатися хореографією дистанційно немає сенсу. Але мрії збуваються.
Чи можна поставити танець дистанційно? Так. Якщо робиш все для реалізації своєї мрії.
Клас!
Не поспішаємо! Не поспішаємо! І один. Обходка. Так. Дивимося. Дивимося. Доця, сюди, сюди, сюди. Дякую.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не лихом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча І зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, знає сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Україна це ми. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, переможе силу воля. Моє ім'я родина, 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 моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ми. Україна це ти.
Херсон, це делегація з міста Херсон. Давайте подаруємо їм оплески. Незламний Херсон. І на сцені народний художній колектив системи Міністерства освіти і науки України, ансамбль народного танцю «Калиновий цвіт» Херсонського центру.
Калиновий цвіт.
Якщо у вас виникло бажання приєднатися до нас, будемо дуже раді. Чекаємо на вас в нашій дружній творчій родині. Записатись у гурток ви можете за телефоном 050 617 94 42, скористувавшись вайбером або телеграмом. Пишіть мені, і я розкажу покроково, що потрібно зробити. Дякуємо за можливість жити, радіти, розвиватись ЗСУ, нашим воїнам, волонтерам, всім, хто робить все задля перемоги, заради миру.